У Добровеличківському районі селяни протестують проти ліквідації лікарні. Це єдиний на шість сіл стаціонар. Якщо його закриють, людям доведеться добиратися до найближчого медзакладу в райцентр за 25 кілометрів. Подробиці справи у сюжеті.
Село Тишківка. У приміщенні дільничної лікарні до 2010 року функціонувало 50 ліжкомісць. Заклад обслуговує жителів з шести навколишніх сіл. Торік кількість ліжкомісць тут зменшили до семи. Скоротили й медперсонал.
Мені все сказали, що я прийняла процедури, ще там домашнє лічення, якийсь перерив. Потім через місяць знову треба провірка. Куди я повинна їхати? Не вистачає грошей так на лічення, що їсть, трать на такі гроші на район.
Тишківський сільський голова проти такого реформування. Втім, повноважень для вирішення проблеми немає.
Люди не вимагають щось неможливого, люди вимагають елементарно. Залиште нам хоча б ці сім ліжок, щоб ми могли прийти, прийняти там укольчики, хто там назначення, процедури. Ця лікарня потрібна. Через не можу, ми повинні якось це питання вирішити.
На протест проти закриття лікарні зібралось більше 200 селян. Люди написали звернення та зібрали підписи до голови Верховної Ради з вимогою не закривати сільську лікарню. Найбільше бояться залишитися без медобслуговування пенсіонери.
Мали велику надію на те, що був Майдан недаром, що люди повстали недаром і що настане краще майбутнє і будуть переміни в кращу сторону.
Тих на війну забрали дітей наших, синів, братів усіх, вибивають там і той батьків, і чоловіків, діти сироти остались. Куди сьогодні дитину сироту понести до больниці? Куди нам старим іти?
У Добровеличківській районній лікарні, якій підпорядковується Тишківська амбулаторія, пояснюють, закривають лікарню за указом Міністерства охорони здоров'я. Вже мають наказ, згідно якого проводять реорганізацію.
У нас положено на наш район 141 ліжко. У нас зараз 154 ліжка, тому 13 ліжок повинні в нас бути, ну як оптимізовані, чи реорганізовані, чи скорочені, як хочете, так і понімайте.
В обласному управлінні охорони здоров'я пообіцяли зробити все можливе, аби лікарня в Тишківці працювала і надалі. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін, «День за днем».